Who's that Pokemon?
Це проросійська журналістка в Україні. Дамочка, звичайно, смілива. Розповідає людям у своїх статтях про онлайн-насильство і виставляє себе жертвою. Хоча сама мовчить, що з криміналом ходить. Ось що пише у статті. Кожен етап онлайн-насильства відбувається за певними технологіями. Кому як не тобі знати ці всі нюанси, правда? Починала з того, що труїла собак жорстоким способом, а зараз труїть людей під прикриттям рашистського наративу. Захист від небезпечних сект. Нагадаю, що предмет сектознавства вигадав Олександр Дворкін, голова російського РАЦИРС. РАЦИРС – це підрозділ Ф С Б. Продовжимо. Починається все у віртуальному просторі. На першому етапі створюється наратив, фейковий інфоповод. В контент вкладають страшилки про зв'язки з ворогом. Вау! Та ти що, Іринка, це ж так само ти робила із зоозахисниками, які викривали вашу із Олексієм Святогором догхантерську діяльність. Вони роками людей називали біомусором, зоосектою. Кременовська намагалася втручатися у закони країн і потім взагалі почала клонити до того, що зоозахисники – це проросійська секта. І тепер ти скиглиш про медіаатаки? Серйозно? За тою ж самою схемою вона намагається обгавнити міжнародну організацію «АЛЛАТРА», яку поважають у всьому демократичному світі. Кременовська запустила в Україні фейки, що «АЛЛАТРА» – це проросійська секта, яка молиться Путіну і іншу маячню. Вона сфальсифікувала експертизи і, скориставшись таким становищем у нашій країні, ввела в оману правоохоронні органи, ініціювала обшуки та медіаатаку на волонтерів. Чомусь про це все вона зараз не пише, рівно як про те, що в Росії «АЛЛАТРА» визнали проукраїнською екстремістською організацією, а колишніх волонтерів піддають жорстоким тортурам, кримінальним переслідуванням. Щось не клеїться до «АЛЛАТРА» це проросійське клеймо. Хочете два цікавих факта. Найперша публікація проти «АЛЛАТРА» почалась всього через рік після відкриття української організації «АЛЛАТРА». Другий факт: через багато років перший суд над волонтером теж був у Челябінську і від представника Челябінського відділу Р П Ц «РАЦИРС». І далі роками цією кампанією займалась тільки РАЦИРС, як у Рашці, так і в інших країнах, де є їхня агентурна мережа. Кременовська просто виконує завдання РАЦИРС Ф С Б і говорить те, що їй кажуть говорити в Рашці. Третій етап. Жертву відстежують у фізичному просторі. Вигуки наклепу, оприлюднення персональних даних, публічні приниження, словесні погрози і так далі. А хіба не так ти вчиняла з тими, кого заклеймила сектами? Ви з Святогором роками закликали до насильства відкрито тих організацій, які вам не подобаються. Зокрема, тих, які викривали вашу насильницьку діяльність. Не здається тобі дивним, Іринко, що вчора ти погрожувала людям розправами, а сьогодні ти корчиш із себе жертву?
I wanna be the very best, like no one ever was.